Вітаю, футбольні фанати! Ви на каналі 90 хвилин. В сьогоднішньому випуску. Мудрик повертається в основу Челсі. Шахтар отримав солідну пропозицію щодо гравця. Сікан зазнав травми перед Суперкубком Туреччини. У Челсі з'явився несподіваний, але водночас показовий сигнал щодо майбутнього українського вінгера Михайла Мудрика. Лондонський клуб вирішив привітати гравця з 25-річчям у своїх соціальних мережах, попри те, що футболіст відсторонений від участі в матчах із кінця 24-го року через тимчасову дискваліфікацію після позитивної допінг-проби. На перший погляд це може виглядати як формальний жест, проте в нинішньому контексті він має значно глибший сенс. За даними порталу Гол, дискваліфікація Мудрика може бути знята вже всередині січня, а після відходу Енцо Марески клуб готується до перезавантаження під керівництвом Ліама Росеньора, що надає цьому привітанню додаткового символізму. Особливо яскраво контраст помітний на тлі ситуації з Рахімом Стерлінгом. У грудні Челсі повністю проігнорував 31-й день народження англійського футболіста, що сприйняли як остаточний розрив між клубом і гравцем. Стерлінг ще з часів Марески був усунутий від першої команди і фактично опинився поза клубом. На відміну від Стерлінга, відсутність Мудрика в матчах не пов'язана з внутрішніми конфліктами чи неприязню у команді. Вона обумовлена виключно регуляторними обмеженнями. Саме тому публічне привітання українця сприймається як прояв довіри та сигнал того, що клуб не списує його з рахунків і розраховує на нього в майбутньому. Час публікації цього повідомлення також має значення. Ліам Росеньор відомий роботою з молодими футболістами, і Мудрик повністю відповідає профілю гравця, на якого нині робить ставку управлінська модель Челсі. Незважаючи на певну нестабільність після переходу в 23-му році, швидкість та індивідуальні якості Мудрика досі вважаються цінним активом для клубу. Крім того, таке публічне звернення може мати і трансферний підтекст. Воно сигналізує ринку, що Челсі не планує поспішати з продажем вінгера і не розглядає його як токсичний актив. Натомість мовчання щодо Стерлінга лише підсилює відчуття, що його відхід із клубу лише питання часу. Підтримай наш проект та долучайся до нашої футбольної спільноти. Не пропускай найсвіжіші футбольні новини. Підписуйся на канал, будь в курсі трансферів, результатів та топових моментів прямо з полів. Бразильський півзахисник донецького «Шахтаря» Майкон може продовжити свою кар'єру в бразильському клубі «Атлетіко Мінейро». Про це повідомляє портал Канал ЕУ Акредіо. За наявною інформацією, клуб української прем'єр-ліги отримав офіційну пропозицію в розмірі 5 мільйонів євро за 28-річного футболіста. Очікується, що гірники погодяться на трансфер і відпустять Майкона до нового клубу. У минулому сезоні Майкон провів 43 матчі за донецьку команду, в яких забив 3 голи та віддав одну результативну передачу. Веб-портал Трансфермаркет оцінює ринкову вартість гравця у 2 мільйони євро.
Головний тренер Трабзонспора Фатіх Теке прокоментував кадрові труднощі команди напередодні півфінального матчу Суперкубка Туреччини проти Галатасарая, зокрема стан форварда Данило Сікана. За повідомленнями джерела, наставник зазначив, що українець отримав удар по нозі та приїхав на гру разом із командою кульгаючи. Теке також звернув увагу на складність календаря. На його думку, для всіх чотирьох учасників турніру можна було обрати більш зручну дату проведення матчів. За словами тренера, час проведення півфіналу критично важливий саме для Трабзонспора, оскільки команда підходить до зустрічі з серйозними втратами.